Наше завдання зараз вижити, бо це війна на виживання, це війна за життя, в прямому сенсі слова за життя. Потім, після перемоги, не прогавити свій шанс стати державою, як внутрішньо, тобто не прогавити майбуття, тобто нам потрібно зробити квантовий стрибок у власному розвитку, в тому числі гуманітарному і інтелектуальному. І це закрутить, тому що ми вже бачимо, що не можна з калашником воювати проти ракети. А можна класною ракетою воювати класніше проти некласної ракети. Зрештою, мережеві війни виходять навіть через космічний простір. І на якому рівні стоїть Україна, можна уявити, так? Особливо якби без допомоги. І це наш шанс зрозуміти, що за нас не будуть вічно давати і нам не будуть вічно дружити. Полюбляють сильних, і сильних не тільки з мускулами, а ще й з інтелектом, бо зараз війни інтелектуальні. І друге, не прогавити шанс е, стати одним з гравцем для початку на Центрально-Східній Європі. А це досить великий простір від Німеччини по Урал, де ми зіткнемося з іншою справді цивілізацією, це китайсько-індійською. І ось цей шанс, якщо ми використаємо, майбутнє нас не поглинить. А якщо ми не використаємо свій шанс для власної сили, для власного відродження, нас не врятує ніяка допомога, нас, нас поглине майбуття. Тому наша найголовніша ідея – це перемогти не тільки Росію, а й перемогти свій е, організм і перебудувати його в інтелектуальному стилі і піймати і догнати майбуття. Коли світ говорить про штучний розум, коли світ говорить про генну інженерію, ми не можемо побудувати патронний завод. Яке майбуття в такої нації? І ми повинні розуміти, що якщо нас не б'ють москалі, то ми можемо вбити самі себе. В тому числі піддаючись глобалізації і оцьому космополітизму, який суне з усіх боків. Треба мати стержень, і я думаю, ця війна, яку нам треба було виграти ще в дев'яностому році, вона дасть нам цей стержень, і вона не дасть тим, хто нас блудив, робити це далі. І я думаю, що цього не буде. Ну, інакше будемо плакати, співати українських пісень в еміграції.